Усім доброго дня! Маємо на продаж Ford Focus третього покоління. Автомобіль в кузові універсал в сріблястому кольорі. Рік виготовлення 2011. Автомобіль на крутій комплектації. Як бачимо, весь в хром пакеті. Також у нас рояльний лак на вставках переднього бамперу. Звичайно, легкосплавні диски на гарній гумі. Автомобіль у нас обладнаний 1.6 турбодизельним двигуном та шестиступеневою коробкою передач. Повністю має гарний технічний та візуальний стан. Зараз про все більш, звичайно, детальніше розповім. Також зробимо перевірку товщиноміром та підключимо комп'ютерне обладнання для діагностики даного автомобіля. Отже, давайте розпочнемо. Отже, як завжди, наш огляд ми розпочинаємо з передньої частини автомобіля. Показую вам оптику передню. Також у нас є протитуманні фари, бачимо, вони з такими хром-вставками. Також у нас решіточки під рояльним лаком. Дуже гарно виглядає. Значок Ford у нас без будь-яких пошкоджень, не вицвів, не обліз. Звертаю вашу увагу на стан капоту. Капот у нас повністю рівненький, без будь-яких пошкоджень, буквально декілька дрібненьких скольчиків. А так, все в повному ідеалі. З цієї сторони оптика у нас також ціленька, прозора, все як має бути. Ну і, звичайно, протитуманна фара також у нас ціленька. Ось ще раз показую вам. Лобове скло у нас також ціленьке, без тріщин. У нас присутні датчики світла дощу. Відразу показую VIN-код автомобіля. Можете собі перевіряти пробіг даного авто. І звертаю вашу увагу, що в нас лобове скло оригінальне 2011 року випуску, і воно з функцією підігріву. Досить зручно взимку. Вмикаєте клавішу, і в нас швиденько скло розмерзлось. Все функціонує, все працює. Далі, поки ми перейдемо до основного огляду кузова, хочу звернути вашу увагу на один дрібний недолік. Він у нас знаходиться ось на передньому крилі, на самому краєчку. Дуже малесенька м'ятиночка така. Можна заїхати і вирівняти дану м'ятинку, ну або ж їздити так, чи локально підфарбувати. В всьому іншому кузов у нас повністю в ідеальному стані.
І показую вам ось його детальний огляд. Як бачимо, тут все ціленьке. Поки ми тут біля колеса знаходимося, відразу звертаю увагу на легкосплавні диски. Як бачимо, вони без жодних пошкоджень, немає слідів бордюрки. 205 55 16 у нас гума фірми Hankook 23-го року виготовлення. Автомобіль у нас, як бачимо, це зимова гума, тобто повністю підготовлений до зимового сезону. Ну і, звичайно, далі оглянемо авто. Як бачимо, автомобіль у нас повністю затонований дуже якісною плівкою. Гарно виглядає. Так, такий стан у нас дверей. Хром молдинги, як бачимо, без пошкоджень, без царапин, без м'ятин. Задні колеса так само в ідеальному стані. Задня оптика також ціленька, без пошкоджень, все працює, все функціонує. Так, задній бампер. Ось такі в нас катафотики, фаркоп, ляда, як бачимо, також ціленька. Значок Ford без пошкоджень, не облізший, дуже гарно збережений. Ну і оптика, звичайно, з цієї сторони також прозора, ціленька, без будь-яких нюансів. Ось. Перейдемо на цю сторону. З цієї сторони, як бачимо, також все в нас в ідеалі. Колеса в нас також не пошкрябані. На задніх крилах у нас, звичайно, присутні такі наліпки заводські, щоб не оббивало каміння. Ось такий стан у нас кузову. Кузов повністю, кажу, рівненький, крім невеличкої м'ятинки на передньому крилі. Всьому іншому, як бачимо, супер стан. Взагалі ніяких пошкоджень, ніяких дефектів. Дах автомобіля у нас рівнесенький, гарно виглядає, ніяких м'ятин чи чогось подібного абсолютно немає. Перш ніж перейдемо до огляду салону автомобіля, хочу сказати, що в даному авто 200 тисяч оригінального перевіреного пробігу. Є сервісна вся документація. Так, а розпочнемо ми огляд з дверей водія. Як бачимо, тут все ціленьке, без пошкоджень. Тканинка в нас не зачугана. Пластик абсолютно без пошкоджень. Маємо 4 склопідіймачі та електрокоректор дзеркал. Маємо ось такі проєми, на яких є накладки на порогах. Бачимо дверні болти, дверні петлі, все в ідеалі, нічого не крутилось, не знімалось. Все в нас в оригіналі. Тут у нас бірочка про обслуговування.
Так, ось такі в нас коврички на підлозі. Стан сидінь. Сидіння в нас без пошкоджень, в ідеальному, вважаю, стані. Ось, нічого не підшивалось, не замінювалось. Все повністю в оригіналі і в чудовому збереженому стані. Тут у нас, як бачимо, автоматичне перемикання світлом та круїз-контролем. Таке в нас шкіряне мультифункціональне кермо. Дуже-дуже гарно збереглося. Є в нас ось клавіші перемикання управління мультимедією та бортовим комп'ютером. Також перемикачі управління музикою, телефоном, ну і, звичайно, круїз-контролем. У нас встановлена, як я вже казав, шестиступенева коробка передач. Є у нас підігрівачі обох передніх сидінь, також прикурювач. У нас безключовий доступ, тому ось ключі, їх два, але вони можуть лежати собі, наприклад, в вашій кишені чи під підстаканничку. Автомобіль відчиняється та заводиться без ключів. Тут у нас клавіша Старт-Стоп. Натискаємо її, і автомобіль з півоберту буквально заводиться. Тестуються всі системи. Ось, як бачимо, ніяких абсолютно помилок у нас не висвітлюється. Ось, все чудово функціонує. Мультимедіа в нас топова фірми Sony з рояльним чорним лаком. Двохзонний клімат, все також функціонує, все в робочому стані. Я вже згадував про підігрів лобового скла, також підігрів дзеркал і функція старт-стоп. Все в нас повністю локалізовано, як бачимо. Таке в нас ручне стоянкове гальмо, досить зручно. Шкіряний підлокітничок в ідеальному стані, також без будь-яких пошкоджень. Звертаю вашу увагу на потолочок. Тут є в нас безліч аербегів. Так, тут у нас люстерка, підсвіточка. Ось тут у нас так все виглядає, все гарно функціонує. Так само для водія. Чистенький, акуратний потолочок. Ручки, нічого ніде не обдерто, не обвисло. Підсвіточка. Дзеркало заднього виду з автозатемненням. Задній ряд сидінь також у нас двері в ідеалі. Жодних пошкоджень, жодних якихось помарочок по ньому немає. Дверний проєм ціленький, також без пошкоджень. Заднє сидіння ряд взагалі, наче ніхто тут і не сидів ніколи. Є ось такий підлокітничок з підстаканничками.
На підлозі коврики, є прикурювач, ось такий у нас підлокітничок і загальний вигляд на панель приладів. Ось також у нас підсвіточка, все функціонує, ніяких проблем взагалі немає. Оглянемо також з цієї сторони. Тут також все в нас в ідеалі. Тканинка, як бачимо, гарненька, без пошкоджень. Сидіння, бірочки аербека, сидіння з цієї сторони, ну і, звичайно, проємчик, також без пошкоджень. Остання дверка пасажира. Ось такий її стан, жодного натяку на корозію, тканинка не обвисла, не вимазана, не подерта, всі клавіші, рукоятки, все повністю в гарному вигляді. Пороги так само в ідеалі, бірочка з ВІН-кодом, ось ще раз кому потрібно. Болтики всі у нас ось в оригіналі. Ось такий вигляд, коврички, панель, жодних якихось дефектів, жодних пошкоджень абсолютно немає. Дуже-дуже гарно збережено виглядає. Ось. У нас є бардачок з підсвіточкою та ауксом і USB-виходом. В ньому лежить дуже багато сервісної документації, є РДВшки, ось кому потрібно, 101 тисяча була зафіксована. Також є дуже багато фактур, ось ще РДВшки. У 24-му році робилась останній раз РДВшка, було 142 тисячі пробігу. Зараз нагадаю, 200 тисяч рівно. Також різні чеки, дуже гарно автомобіль обслуговувався. Хто приїде, як завжди, без проблем надам змогу оглянути всю сервісну документацію. Оглянемо багажний відсік даного авто і розпочнемо, як завжди, з кришки багажника. Пластик на ній не пошкоджений. Бачимо такі зручні рукоятки для того, щоб опускати кришку багажника. Бачимо, ніякої ржавчинки чи чогось подібного абсолютно немає. Звертаю вашу увагу на болтики, вони тут не крутились. Тут все в повному оригіналі. Ось проємчики також все в оригіналі. Нічого абсолютно не крутилось, не робилось. Тут все в повному оригіналі. До речі, звертаю увагу на те, що Ford Focus це є заводський герметик. Ось тому досить багато людей не знають, що так має виглядати. Тому показую.
Можете собі порівнювати з іншими автомобілями, і я думаю, ви зрозумієте, що на всіх автомобілях Ford Focus йде ось в цьому місці такий герметик, він має бути саме такого бежевого відтінку, незважаючи на те, яким кольором автомобіль. Трішки я відійшов від багажника, вернемось назад. Ось такий у нас ковролінчик чистенький. Тут у нас такі ніші відкриваються, є підсвіточка. Звичайно, у нас є поличка, вона все фіксується. Натискаємо клавішу, все також функціонує. Тут є у нас також прикурювач. Піднімаємо фальш-підлогу, там є запаска, ключ, домкрат, все, що має бути у багажнику автомобіля. Отже, багажник вважаю на 5 балів, жодних зауважень по ньому також немає. Підкапотний простір в автомобілі в чудовому стані також. Капот у нас з віброшумоізоляцією. Болтики, як бачимо, ось в оригіналі, не позбивані. Що на капоті, що на крилах, на фарі всі вушка, все ціленьке. Тут кріплення також всі повністю ціленькі. Антифриз у нас в гарному стані, чистенький, прозорий. Тут бірки у нас про обслуговування клімат-контроля. Такий у нас стан двигуна. Отже, давайте оглянемо автомобіль товщиноміром, і я відразу вам скажу, що на ньому є два косметичних підкраса. Це є крило, перефарбоване із легеньким напилом на цю дверку, і та пасажирська дверка передня також просто подвійний шар. Напил лаку. Все інше у нас повністю в заводських параметрах. От давайте відразу вам покажу по цих крилах: 222, 232, 262, 215, 205. Як бачимо, просто подвійний шар. Переходить він на цю дверку. І, як бачимо, зменшується, зменшується і досягає у нас заводських практично показників. Уже задня дверка у нас, як бачимо, заводські показники. Ляда в нас також в заводських показниках. Дах автомобіля та ляда також в заводських показниках. Заднє крильце в нас також все завод, 127, 136. Ця дверка у нас 127, 135. Ця дверка у нас пасажирська також має невеличкий напил лаку 177, 178, 189, 236, 188, 223, 195, 163, 156, 156, 165, 165, 166. Тобто, як бачимо, невеличкий напил лаку. Тут 137, 137, 138, крило у нас все в нормі, 155, 162, 162, 141. Тут у нас все повністю в заводському окрасі. Нагадаю, що у нас Ford по специфікації фарбується від 120 до 160 мікрон. Трішечки більші показники можуть бути, ніж на інших моделях, марках автомобілів. Хто захоче, може це без проблем погуглити в інтернеті. Отже, ми підключаємось комп'ютерним обладнанням до даного автомобіля, бачимо ось його VIN-код і перевіримо його параметри та показники. Так, ось ми зайшли у блок управління двигуна, прочитаємо коди в режимі онлайн, подивимось. Ось, як бачимо, автомобіль у нас заведений, кодів помилок у нас немає. Отже, що хочеться підсумувати нас по даному автомобілю. Як бачимо, гарний зовнішній вигляд. Автомобіль у нас 11-го року випуску, 1.6 турбодизель, 200 тисяч оригінального перевіреного пробігу. Гарні литі диски на класній зимовій гумі 23-го року випуску. Дуже крута комплектація, підігріви сидінь, підігріви лобового, дзеркал підігріви. Автомобіль у нас затонований, має шикарний вигляд. Повністю всі системи функціонують, абсолютно ніяких капіталовкладень автомобіль не потребує. Автомобіль у стані сів, поїхав. Ніяких посторонніх шумів ні в двигуні, ні в коробці, ні по ходовій частині автомобіля немає. Хто приїде, як завжди, без проблем надам можливість оглянути автомобіль, перевірити вашим комп'ютерним обладнанням, вашим товщиноміром або ж нашим, або поїхати на будь-яке СТО для перевірок даного авто. Також, як завжди, у вашому розпорядженні є яма, на якій можна оглянути днище автомобіля, воно тут ціленьке, також двигун сухенький, без запотівань мастила. Як завжди, є можливість провести тест-драйв автомобіля, перевірити його ходові властивості. Отже, всіх будемо раді бачити у нас на площадці, як завжди, великий вибір автомобілів, свіжопригнаних з Європи, з Нідерландів. Тому, як завжди, бажаю вам гарного дня і вдалих покупок.